Знову Харківщина під ворожими обстрілами, під обстрілами, зокрема, і е, сам місто Харків, і плюс е, ще п'ять населених е, безпосередньо пунктів області. Це Харківський, відповідно, Богодухівський район, Ізюмський та е, саме Куп'янський район. Що стосується міста Харкова, ворог вдарив по нашому місту сьомома фактично шахедами, два райони – Новобаварський та Салтівський, і Немишлянський був так само, значить, біля сімнадцяти будинків приватних домогосподарств зазнали ушкоджень, шість автомобілів пошкоджено. Ну і, звичайно, ще там, відповідно, було під ударом цивільне, тобто підприємство, ну і вся, скажімо так, цивільна інфраструктура, яка забезпечує фактично життєдіяльність міста. Тому наразі на, на місці працюють всі служби і міста, і волонтерські там організації для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки цих ударів. Крім того, по області було ще завдано ударів трьома, відповідно, керованими авіабомбами. Найважча ситуація – це по Куп'янському напрямку, де ворог фактично безуспішно так само шість разів а, намагався атакувати позиції наших військових. На півночі території військова обстановка істотних змін так само не зазнала, однак ворог все одно намагався а, там сім разів атакувати так само позиції наших військових. Ну, а всього зафіксовано по всій фактично лінії фронту сто шістдесят п'ять, скажімо так, боєзіткнень. Значить, ну, тому е, з цих напрямків найважчих, це північ території та Куп'янський та Ізюмський напрямки, продовжуються евакуаційні заходи. Вони, звичайно, не такі активні, однак все одно люди все ж таки виїжджають, хоча і залишається велика кількість людей безпосередньо в населених, тобто пунктах, які під постійними там обстрілами. Це Куп'янський та Ізюмські напрямки.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а взагалі яка інтенсивність ворожих обстрілів? От скільки разів за минулий тиждень окупанти обстрілювали населені пункти регіону і з якого озброєння?
Ось так, якщо підрахувати найважче, скажімо так, озброєння, то за минулий тиждень фактично було більше ніж тисяча двісті боєзіткнень по всім, скажімо так, нашим фронтам. Це північ, північно-східний напрямок, значить, і е, там східний напрямок – це Ізюмський та Куп'янський. Якщо брати обстріли, то е, було застосовано тридцять два шахеди і п'ятдесят три керовані там авіабомби різного фактично типу, різного навантаження від, відповідно, кабу там півтори тонни, це по Куп'янську ми, ми фіксували, два каби ФАБ п'ятсот, ну і інші меншої ваги, однак досить істотної там руйнівної сили. В принципі, тому ворог постійно, скажімо так, обстрілює і при, при фронтовій території, ну і, звичайно, за можливості і сам місто Харків.
А А скільки людей постраждали за минулий тиждень від цих обстрілів?
Скажімо так, ну, якщо брати всього, то це більше ста осіб. Да, звичайно, що ми рахуємо, на, на жаль, є загиблі, тому що ворог фактично б'є по цивільним домогосподарствам, значить, і Еф Пі Ві дронами влучає і цілить по цивільним автомобілям, по зупинкам автотранспорту, по Куп'янську, скажімо так, і по іншим прифронтовим безпосередньо територіям. І е, так само люди звертаються вже після ударів, тому, ну, ось, наприклад, сьогодні після цих ворожих, е, відповідно, нальотів, ми там рахуємо, що люди ще можуть звернутися до лікарні, тому що, ну, і, і хоча вони, скажімо так, будуть мати легкі там, відповідно, поранення, однак все одно повне обстеження, відповідно, потрібно пройти.
Пане Олеже, ви вже зазначили, що евакуація продовжується, але виїжджають люди не такими темпами, як хотілося б. А скільки взагалі за добу от можуть виїхати з небезпечних зон? І чи фіксуєте випадки повернення людей?
Ну, в середньому за добу виїжджає від десяти до п'ятдесяти людей. Це напряму залежить від інтенсивності обстрілів тих чи інших населених пунктів. Найактивніше це, звичайно, Куп'янський напрямок наразі, де ще залишається всього під евакуацію ще шість тисяч людей. Якщо брати сам місто Куп'янськ, то це приблизно півтори тисячі людей. На лівому березі, який найближче до ворога, залишається приблизно дев'яносто людей. Інші залишаються на, відповідно, правому березі, при тому, що утримувати, скажімо так, критичну інфраструктуру, комунальні послуги вкрай важко. Вода подається різними способами і, відповідно, підвоз, і централізовано, однак це лише правий, відповідно, берег. По годинах так само, тому що, ну, знов, там, знов ж таки ворог б'є по інфраструктурі, відновлювати її фактично неможливо, тому що як тільки виїжджають ремонтні бригади, комунальні служби, одразу ворог по ним фактично цілить. І так само, як і по підрозділам Де Ес Ен Ес, по екстреній швидкій медичній допомозі тощо. Якщо брати Ізюмський напрямок, наприклад, населений пункт, відповідно, Борова, то там ще ми маємо вивезти приблизно дві тисячі людей. Так, там, відповідно, дітей вже немає, ми всі їх евакуювали, як і по самому місту Куп'янську, однак фіксуємо все ж таки намагання повернутися. Різні абсолютно причини, від просто забрати речі якісь, да, до там перевірити стан свого майна тощо, однак є у нас вже, скажімо так, негативні наслідки, коли люди поверталися фактично на годину і однак зазнавали смертельних фактично там поранень від обстрілів. Да? Тому, звичайно, ми всіляко слідкуємо, щоб люди не, тобто, поверталися на ці безпосередні території, тому що це вкрай є небезпечним.